Дисклеймер. Мої відео носять суто розважальний характер, але прошу не забувати, що війна все ще йде. Донатьте на ЗСУ, не проявляйте байдужість і будьте свідомими. Дивіться і підтримуйте українське. Всім кра, любителі Вахі! Що ж, домучую я лінійку вампірів, і сьогодні в нас останній із батьків-засновників вампірських ліній – В'соран. Хай гатяться в туза ті, хто подумали, що це буде файна ідея двох персонажів, близьких одне до одного, назвати схожими іменами, бо я весь час плутався у попередньому відео між Ушораном і В'сораном, і в цьому відео в мене є куча недійсних тейків через те, що я називав В'сорана Ушораном, і мені треба було переписувати. Дякую, розробники. І якщо оминати це бурчання, то залишайте вподобайку, коментар, підписку, бо насправді на те, щоб завершити ці 5 відосиків, в мене пішло дуже багато мого аморального ресурсу. Тож буду дуже вдячний за вашу підтримку. А ми розпочинаємо! Колись В'соран був жерцем поховального культу у державі місті Кхемрі, давньої Нехекхари. Ще смертним Нагаш схилив частину жерців поховального культу на свій бік і розіслав їх до інших міст держав. Нічого не підозрюючим нехекхарцям, це виглядало, неначе сам Нагаш переслідував цих жерців, тож інші міста охоче їх приймали. Так В'соран зумів увійти до двору Ламії, служачи радником королю-жерцю Ламізару та його синові Ламізашу. Як найвищий за рангом учень Нагаша, після його правої руки Архана Чорного, В'соран узявся отруювати розум Нефератем, юної принцеси Ламії. Вона з дитинства цікавилася таємницями магії, і В'соран спрямовував цю цікавість у потрібне русло, переконуючи, що жодне мистецтво саме по собі не є злим. Усе залежить від того, як його використовувати. Коли принцеса, а згодом королева, дедалі глибше занурювалися у некромантію з його допомогою і намагалися відтворити досліди Нагаша, В'соран потай повідомив тим членам поховального культу в Ламії, що не підкорялися йому, що Нефератем опинилися в тенетах впливу великого некроманта. Це було прораховане зрадництво, про яке королева дізналася лише багато років по тому. Поховальний культ не наважувався відкрито виступати проти королеви, тож почав підточувати її владу при дворі і розпалювати недовіру. Коли Нефератем дедалі більше підозрював духовенство у їх причетності до інтриг, В'соран порадив завдати превентивного удару. Жерці лічі спробували чинити опір, і тоді В'соран підняв тривогу, заявивши палацовій варті, що підступницьке угруповання поховального культу прагне скинути королеву. Під час подальшої чистки він вигнав із Ламії жерців решти пантеону Нехекхари, утвердивши вплив своїх нагашитських прислужників у місті.
Пліч-опліч із Нефератем В'соран узявся до вивчення вцілілих праць великого некроманта і довів його напрацювання до досконалості. Їхня версія еліксиру життя дарувала справжнє безсмертя. Вона повністю прив'язувала людську душу до тіла, поза досяжністю демонів і богів, перетворюючи того, хто це вип'є, на перших істинних вампірів. Згодом Манфред фон Карштайн висунув гіпотезу, що саме в цей період вигнання Нагаш якимсь чином спілкувався із Всораном на відстані, адже їхні відкриття дивовижно збігалися із тим, яких Нагаш досяг на берегах Кислого моря, далеко від Нехекхари. Коли король-жрець Алкадізар Завойовник із Кхемрі вирішив стерти ганьбу культу крові, війна прийшла під мури Ламії. Для оборони міста В'соран підняв його мертвих. Те, що некромантія була новим видом магії, започаткованим самим Нагашем і його учнями, остаточно довело Нефераті та іншим істинним вампірам. В'соран і спочатку був у змові із великим некромантом. Та всі підкилимні ігри не вберегли Ламію. Об'єднані війська Нехекхари під проводом Алкадізара зламали її оборону. Ті, хто вижив, утекли на північ, шукаючи притулку у величній твердині Нагаша, Нагашизарі. Коли Неферата збагнула справжні масштаби інтриг В'сорана на службі його істинному господарю Нагашу, то розлютилася. Тим більше, коли Нагаш оминув її і запропонував віддаленому родичеві, Вашанешу, очолити його армії неживих. Великий некромант дійшов висновку: інші вампіри ніколи не підуть за обраним ним учнем Всораном, а з тих, хто вижив, ніхто не послухає Неферату. Коли згодом влада Нагаша над вампірами ослабла, лише В'соран залишився у Нагашизарі, слухаючи прокльони господаря на мінливість своєї породи. Як один із лейтенантів Нагаша, В'соран вирушив у вирішальний похід проти Нехекхари, ведучи наступ невмерлих на Кхемрі та короля Алкадізара. Його війська здобули низку великих перемог над виснаженими залишками живих, і за це Нагаш нагородив його доступом до 9 книг Нагаша. У цих огидних фоліантах В'соран відкрив для себе багато таємниць про світ духів. У 1150 році до заснування імперії В'соран вивів із Нагашизара коло нагашитських жерців і виніс одну із дорогоцінних 9 книг Нагаша. Сталося це вже після падіння його володаря від руки Алкадізаара. Того ж часу скавени захопили фортецю, скориставшись поразкою Нагаша. В'соран прагнув довершити мрію свого пана, навіки відгородити світ смертних від королівств хаосу, перетворивши кожного живого на невмерлого. Світ кісток, де ніщо живе, не зможе кинути виклик пануванню великого некроманта. Та в цій мрії була фатальна вада. Коли всі смертні стануть мертвими, хто годуватиме вампірів? Щоб позбутися червоної спраги, В'соран шукав інші шляхи. Могутня некромантія зробила його менш залежним від людської крові, тож він міг триматися без неї місяці і навіть роки.
Але за таку незалежність він заплатив страшну ціну. Покладаючись на чисту темну магію, а не на життєві сили крові, В'соран втратив оману вічної молодості, якою так тримаються інші вампіри. Його тіло спотворилося, і темна сила поглинула усе людське в ньому. Перший, кому В'соран подарував кривавий поцілунок, став Мельхіор. Зрештою, В'соран повернувся до руїн Ламії, проклятого міста, куди не наважувалися повертатися ані відроджені королі гробниць, ані вцілілі вампіри. До 223 року до заснування імперії В'соран так поглибив знання про світ духів, що сама некромантія стала для нього не засобом, а метою. Поглинений безмежним вивченням аркан, він утратив пильність і загинув від руки власного учня Мельхіора. Той висушив з тіла наставника усю до останньої краплини кров, а потім протягом 3 днів поїдав його тіло, аби до решти привласнити сутність істинного вампіра Лорда. Серед уцілілих праць В'сорана також залишився і гримуар Некроніум, не лише зібрання некромантських заклять, а й сувій похмурих пророцтв про майбутній світ смертних у руїнах. Під безсонячним небом блукатимуть тільки мертві, а жменька живих доживатиме в ярмі, служачи безсмертним володарям вампірам. Ну і звичайно, як це було і з попередніми вампірами, це була перша із двох версій. Тепер переходимо до часу легенд. Оповідь про життя В'сорана у романах цього циклу радикально відрізняється від наведеного раніше і прямо суперечить матеріалам армібука Warhammer Fantasy Battle, а також і сумнозвісного кінця часів. В'соран народився у нехекхарському місті державі Махрак і належав до поховального культу. У дитинстві він не мав друзів і, подорослішавши, так само уникав будь-якої компанії. За життя В'соран ніколи не служив Нагашу. Він народився запізно, аби стати частиною його правління в Хемрі. Втім, його глибокі знання магії та таємних наук забезпечили йому місце у колі короля Ламашизара із Ламії, яке вивчало спадок Нагаша. Із обложеного Махрака В'сорана таємно вивіз ламійський воїн Ушоран, щоб той допоміг у дослідженнях. Коли ж Неферата перейняла на себе роль лідера у цій змові, В'соран без вагань підкорився їй. Після перетворення на істинного вампіра за допомогою недосконалого варіанту еліксира життя, він узявся за досліди із повернення душ померлих зі світу духів у світ смертних. Бодай, як він стверджував, заради самої науки. Таємно В'соран використовував майстерність некромантії у власному темному задумі воскресити свого кумира, Нагаша, єдиного, кого він вважав рівним собі. Для цього він змовився із Ушораном, аби здобути кістки короля Тутепа із Кхемрі, молодшого брата Нагаша.
Водночас В'соран дедалі гостріше злився на обмеження, які Неферата наклала на його дослідження, та на використання невмерлих слуг. У 1300 році до заснування імперії Ушоран таки здобув для нього череп Тутепа, та обряд воскресіння провалився, що лише розпалило лють В'сорана. Після століть вивчення у ніч таємниць він повторив ритуал і став свідком того, як Нагаш на шпилях своєї твердині Нагашизара творить корону чаклунства. І саме тоді змову В'сорана викрили. Хоча Неферата із Анхатом гадали, що він намагається повернути до життя її брата Ламашизара. В'соран же відкрив свою справжню мету. За зраду інтересам королеви Неферати вона пробила його осиновим кілком і магічно ув'язнила тіло у саркофазі. Коли об'єднані людські армії Нехекхари нарешті рушили проти Ламії, щоб покласти край жахам вампірського культу крові, Неферата за намовлянням Ушорана звільнила В'сорана та дозволила йому скористатися своєю некромантією. Вирвавшись на волю, В'соран проігнорував заборону на воскресіння давніх жреців королів Ламії і підняв їх як бездумних невмерлих, аби ті стали на захист міста. Та коли перевага в битві схилилася не на користь Ламії, а вежу В'сорана розтрощило ядро катапульти, лорд-вампір покинув приречене місто. Він подався на північ, аби приєднатися до свого володаря Нагаша, прихопивши із собою кілька артефактів, колись забраних ломійцями із палацу великого некроманта. У Нагашизарі В'соран і інші темні лорди, що служили Нагашу, плели змови одне проти одного. Особливо лютою була ворожнеча між головним намісником великого некроманта, лічем Арханом Чорним, і самим В'сораном. З часом колишнє захоплення В'сорана Нагашем згасло. Лорд-вампір дедалі частіше бачив у ньому істоту, надто зациклену на власних образах і жадобі помсти, замість того, щоб переслідувати вищу мрію – перетворення світу на край невмерлих. У 1168 році до заснування імперії В'соран переконав Нагаша, що інші першородні вампіри із Ламії можуть стати потужними слугами. Ушоран уже був виявлений у шахтах Нагашизара, а заразом з цим упійманий і зломлений. У 1166 році до заснування імперії В'соран вистежив Анхата, який плавав морем кігтів. Після тривалого переслідування через Великий Катай та Інд він запропонував йому приєднатися до Нагаша, але отримав відмову. Тоді В'соран погодився розійтися із Анхатом, якщо той розповість йому про місце перебування Абхораша і Неферати. Врешті-решт, єдиним із істинних вампірів, що реально служив Нагашу, був В'соран. Тож великий некромант наказав йому разом із Арханом Чорним очолити свої армії. Обоє не довіряли одне одному і плели змови, намагаючись підставити суперника під удар і зірвати прихильність господаря. У 1162 році до заснування імперії їх армії розгромили біля Світанкової брами.
Входу до західної Нехекхари, біля міста держави Клатар. В'соран спробував захопити в полон короля Алкадізара із Кхемрі та зазнав поразки і відступив до Нагашизара, звинувативши у невдачі Аркхана. У 1154 році до заснування імперії В'соран і Ушоран нарешті вистежили Неферату у пустелі Сахра. Вона відкинула їх пропозиції та будь-яку службу Нагашу та втекла. Ще за 2 роки В'соран знайшов Абхораша в Бель-Аліаді. В обмін на недоторканність міста Абхораш пообіцяв доставити Неферату Нагашу. Та коли він таки схопив королеву, відмовився віддати її Всорану. І тільки втручання Ушорана врятувало В'сорана від гніву легендарного воїна. Після знищення Нагаша рукою Алкадізара, В'соран зрікся вірності колишньому володареві. Якщо Бог може впасти від смертного меча, він не вартий поклоніння. Жадаючи привласнити Нагашизар, В'соран зібрав власних учнів вампірів і приготувався до війни зі скавенами, що так само прагнули здобути фортецю і її незліченні запаси варпкаменю. Та по проходженню часу його зрештою вибили із фортеці. Нескінченні чвари між прислужниками великого некроманта зжерли будь-яку надію на владу. Він мав скитатися в Арабії, переслідуваний арміями королів гробниць. Тоді В'соран опинився в болотах безумства і знов уник загибелі лише завдяки Ушорану. Надалі він дістався Лашиєка, міста Арабії. Невдовзі на В'сорана накинулися Неферата, звинувативши в тому, що він допоміг Нагашу занапастити Нехекхару. Ледь переживши цю зустріч, В'соран узявся збирати таємниці культів різних богів. Він розгромив німих душителів Чорного Оазису в Арабії, відьом корсарок із піратської Сартози і у 1017 році до заснування імперії дістався храму Мірмідії у Магрітті. Там есталійці вже шепотіли про Норгла Вамфіро. Саме так чомусь В'соран себе називав. Прорвавши оборону храму та його мірмідонських вартових, В'соран знов зійшовся віч-навіч із Абхорашем, який боронив святиню, відплачуючи давній борг. Говориться, що в тій битві В'соран загинув, але надалі він продовжив з'являтися на сторінках історії. У 950 році до заснування імперії В'сорана потягнуло на північ, до земель Стрігоса, де в столиці Мургаймі його особисто запросив на службу володар королівства Ушоран. Та, як не дивно, Абхораш. Ставши радником Ушорана і верховним жерцем збоченої версії давнього поховального культу Нехекхари, що прижився у Стрігосі, В'соран взяв на себе відповідальність за утримання і поповнення армій невмерлих королівства. У тунелях під Мургаймом він вирощував упирів гулів, аби завадити скавенам закласти підземне місто. Паралельно він проводив досліди, що зрештою породило перших жахів із крипти. Під час експериментів В'соран В'соран ув'язнював вампірів, які розгнівили Ушорана, у кам'яних саркофагах із прожилками варп-каменю, щоб вивчити, як саме ця гидка речовина перекручує їх сутність за правильних умов. Тим часом його власна гілка вампірів розпочала тиху війну проти Неферати та її служниць із Ламійської сестринської ложі. У 327 році до заснування імперії В'соран допомагав Ушорану у ритуалі, покликаному підкорити корону чаклунства його волі. Для цього він дістав один із 9 томів Нагаша зі сховища Нагашезара. Та обряд зазнав невдачі. Замість приборкання артефакта він лише зняв захисні печаті, чари Кадона і відбиток душі Алкадізара, і дав волю уламкові душі Нагаша всередині корони діяти майже безкарно. У наступному році В'соран утік до ворага Кривавого Ікла у темні землі. Там він допоміг у облозі Горбатої гори, здобуваючи плацдарм, з якого можна кинути виклик Муркгайму та самому Ушоранові. Перед від'їздом В'соран вирізав своїх учнів у Муркгаймі, щоб Ушоран більше не мав жодного некроманта під рукою. На службі у ворага він творив жахливі воєнні машини із кісток та плоті, за взірцем нехекарських ушабті. За сировину він використовував зеленошкірих та скавенів, живе м'ясо для невмерлих конструктів. Коли ж вораг Криваве Ікло дедалі глибше занурювався у божевілля, а агентки Ламійської сестринської ложі дедалі майстерніше ізолювали його інтригами, В'соран запропонував йому інший шлях – допомогу у побудові власної імперії. Прибувши до племен Драескі, які він підкорив за допомогою шолома Драескі, аналога корони чаклунства Нагаша, В'соран вибив звідти ламійок і закріпив владу. Він розпочав вербування учнів від Арабії і до Норски, навчаючи їх темного мистецтва некромантії, і вибудував у краєсвітніх горах невелике володіння, з якої планував вести війну водночас проти срібної вершини Неферати, володінь ворага в темних землях і самого Муркгайма. Але у 285 році його домен знищив орочий Вак у битві при Чорних водах. Це була зелена хвиля, яку підбурила Неферата. І тоді некромант покинув ці землі, прирікаючи їх на загибель. Повернувшись на Горбату гору, В'соран збирався вирушити на Муркгайм, коли в його власному святилищі на нього вчинили замах. Він провів місяці, вириваючи правду із убивці, буквально пожираючи його плоть. І саме тоді Абхораш, очолюючи війська Муркгайма, перевів їх через краєсвітні гори і обрушився на володіння ворага. Тоді ж В'соран зрозумів, час вийти проти Ушорана настав. Він полишив Горбату гору, де тим часом знову спалахували навали скавенів і наростали повстання орочих рабів.
В'соран прибув до Мургайма верхи на велетенському зомбі-драконі і розтрощив оборону власним військом невмерлих. На верхівці центральної піраміди його зустрів Абхораш. Він збив невмерлого дракона з неба, але пропустив В'сорана до внутрішнього святилища, аби той побачив, ким став Ушоран. Колишній володар Мургайма благав про смерть. Він більше не міг стримувати дух Нагаша. Та до того, як В'соран устиг щось зробити, уламок душі великого некроманта, що дрімав у короні, підкорив Ушорана, і між ними спалахнула магічна дуель. Зрештою, В'соран був змушений тікати назад на Горбату гору, тому що справжній володар Мургайма із Трігоса виявився непереможним. У 262 році до заснування імперії змова скавенів і Ламійської сестринської ложі, що діяли разом із його учнем Мельхіором, спробували покласти край його життю. Але В'соран зірвав замах, поховавши ворогів під лавиною, і зник. Пізніше у новому лігві у краєсвітніх горах В'соран поринув у роздуми стосовно темного мистецтва, і саме тоді його відшукав Мельхіор. Колишній учень попередив, Ушоран рушив проти нього, і він нібито прийшов застерегти давнього наставника. Але В'соран не повірив зрадникові і мав рацію. Мельхіор діяв у змові із ламійським сестринством та зміг знешкодити свого вчителя. Поки учень висмоктував із нього кров, привласнюючи силу і знання, пам'ять В'сорана танула. Та на прощання він приберіг останній хід. Коли він же відчував подих смерті, В'соран раптово вчепився в горло Мельхіора, переносячи власний дух у тіло учня саме в тієї миті, коли його фізична оболонка розсипалась на порох. Скільки саме від Мельхіора і В'сорана збереглося у новому тілі, невідомо. Однак цілком імовірно, що саме цей обряд і довів Мельхіора до його славетного безумства. А на цьому, власне кажучи, і все. Як завжди, звичайна версія мені подобається насправді побільше, а версія Часу Легенд є якась трошечки сумбурна. Але, знову ж таки, це питання смаку. А на цьому все. Всім кра і па-па.